Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати ці чудові сирні палички. Вони можуть бути і сніданком, і вечерею, а також будуть гарним перекусом на протязі дня. Готуються вони дуже і дуже швидко, а з'їдаються також швидесенько. Тож приготуймо! І тож для приготування нам знадобиться 250 мл кефіру кімнатної температури. Додаємо неповну чайну ложку солі. Також кладемо 2 чайних ложки цукру. Але з цукром ви можете експериментувати. Якщо вам потрібно, щоб були солодші, то кладіть більше. Якщо любите солоненькі, то, звісно, цукру менше. Також додаємо 2 яйця курячих кімнатної температури. Все це взбиваємо, вірніше розмішуємо. Можна за допомогою вилочки чи то вінчика. Тепер беремо 100 грамів сиру і натираємо його на терці. А також додаємо грамів 50 вашої улюбленої зелені. У мене це шпинат. Звісно, що зелень подрібнюємо. Все це перемішуємо та додаємо борошно 400-450 грамів. Додаємо поступово і дивимося, щоб тісто наше було не густим. До борошна додаємо 10 грамів розпушувача. Спочатку вимішуємо вилочкою. Додали і знову вимішуємо. І як зробиться густеньке, будемо вимішувати його руками. І ось тісто повинно бути м'якеньким. Так що замішуємо його так, щоб було м'яким. Поступово, поступово трішечки борошна. І все, воно дуже гарне, до рук не липне. І тепер ми його розкачуємо завтовшки десь, менше сантиметра, міліметрів 8. Тісто гарне, м'якеньке.
І отже, ми розкатали наше тісто, приблизно його площа 20 на 30. Беремо ніж, струшуємо його борошном і ріжемо. Спочатку ріжемо повздовж, його розрізаємо. До речі, борошна я використала 440 грамів. А тепер ріжемо на ось такі палички. Чи то смужки, як кому більш сподобається. Так. І тож сковорідка наша розігріта. І ми викладаємо наші палички. Отак. Дуже поряд не кладемо. Наші палички почали підходити гарно, ми їх перевертаємо, обсмажуємо по одній-дві хвилиночки з кожного боку. І тож наші палички добре зарум'янилися, і ми їх витягаємо. Обов'язково на серветочку. Жаримо іншу партію. І ось доволі швидко ми приготували сьогоднішню страву. Подивіться, які ж таки гарні в нас вийшли сирні палички. Швидесенькі такі, гарнесенькі. І тож скуштуймо. Погляньте, яка ж вона таке пухка та гарна ця паличка. Подивіться. Ви знаєте, дуже і дуже смачно. Непогано було би подати до цієї палички сметанний соус або сметану. Підійде до неї і чай, і кава. В залежності від того, скільки ви покладете цукру, то якщо солоденька, то до неї гарно підійде навіть варення. І тож сьогодні ми приготували дуже і дуже цікаву страву з вами. Рекомендую, готуйте! Заходьте на мій канал, діліться своїми рецептами та пишіть свої відгуки. Буду завжди рада вам!